Друзі, уявіть собі таку ситуацію, що місто, в якому залишилось дуже мало людей. Ну, нам це дуже легко уявити через, наприклад, Бахмут або Авдіївка. Уявіть себе в такому місті. І тут вам дають сигнал, якимось чином ви отримуєте команду, що необхідно на сьогодні вночі зібратися і виїхати повністю з цього міста. Його потрібно залишити. І ви вночі маєте вирішити, перш за все, що з собою брати, через те, що ви знаєте, що ви сюди вже більш ніколи не повернетеся. Це місто вже майже всі виїхали, ну дев'яносто дев'ять процентів. І залишилося, ну от буквально нас з вами, давайте я теж буду з вами, нас з вами залишилось там п'ятдесят, шістдесят, сто, не більше. І у нас є кілька годин для того, щоб вирішити, що у нас найважливіше, що ми, по-перше, можемо з собою донести е, на, на місце, звідки ми будемо відправлятися. І що нам найнеобхідніше, найдорожче в нашому житті. Уявили, да? Оце в такій атмосфері починається оповідання, про яке я хотів би з вами сьогодні поговорити, про яке я хочу трішки вам розповісти. Мене звуть Yuri Besarab, це література, це передача або відео, яке називається ЛітХоп, і я вас вітаю, любителів естетики, літературної естетики в даному випадку. Через це ми будемо про це говорити. І так, оповідання називається англійською мовою The Last Boat, тобто останній корабль. Е, я про корабль скажу ще окремо. І як ви здогадалися, мабуть, хтось із вас здогадався, що це оповідання написав його нобелівський лауреат цього року Ласло Красногоркаї. Досить незручно вимовляти. Красногоркаї. Угорський письменник. Окей, я потім далі поговорю, але повернемося до нашого, до нашого твору. Ну, розберемо трішки його тональність. Дивіться, все, або середовище, як оцю атмосферу, в якій все це відбувається. Уявіть собі, це ніч, по-перше. І ми з вами, е, нам відомо, що сьогодні транспорт, останній транспорт нас забере. Більше транспорт не буде рухатися в цьому місті. У нас не буде виходу більше, ми просто не зможемо тут більше залишатися.
Нам, українцям, дуже це зрозуміло, особливо тим, хто були в тих регіонах, де, які вже зараз знаходяться під окупацією, або які фактично вже знищені. От. І оце така дуже темна, дуже натягнута, дуже невідома така атмосфера, вона от постійно триває в цьому, в цьому творі. А тепер перейдемо трішки ближче до, до самого твору, де місце, де місце оцих всіх подій відбувається. Ну, по-перше, спочатку це з дома, коли кожен має вирішити, що брати, попрощатися з усім, через те, що вороття назад уже не буде. І попрощавшись, взявши найдорожче, що може ще багато-багато років, можливо, все життя ще нагадувати про це улюблене місце, де хтось кохав, хтось любив, хтось народжував, виходжував, виховував своїх діток. І ми сюди більше ніколи не повернемось. Оце так атмосфера, така атмосфера цього твору, який, який написав Ласло Красногоркаї. Фух. Далі. Всі ці люди, нас шістдесят, мають зібратися, або в цьому творі цих шістдесят людей, мають зібратися на, на, на причалі. Річки, річковий порт. Можете собі уявити якийсь річковий порт. А, хтось, можливо, бачив, колись давно був річковий порт в Києві. А, звичайний причал, де кораблі, просто невеликі кораблі, звичайно, їх не можна назвати великими кораблями. От вони, ну, там причалюють, пришвартовуються, беруть пасажирів і везуть кудись далі. Можливо, в Черкасах, можливо, хтось... Ні, ну в Одесі це надто великий, там, там порт морський, це не річковий порт. Це невеликий має бути корабль річковий. Хтось, можливо, був а, в якихось містах Європи а, на Дунаї, через те, що швидше всього, що він описує автор якийсь невеличкий річковий порт в, а, десь в Угорщині, а можливо навіть в Будапешті. Так от люди приходять на цей порт, він там нікого, люди збираються, ті, кому сказали зібратися, вони приходять в цей порт, прибувають. От їх там, уявіть, і це все вночі відбувається, світла майже немає. Видно, правда, так, в темноті цей корабль, до якого вони приходять. І а ще одна така річ якась мені запам'ятовується, якась постійно, ніби, ніби стіна якась, цегляна стіна якась світла, яку я бачив десь на Подолі, на якій висять обяви.
На об'явах реальна, реальна інформація, якби хтось там хоче щось купити, хтось там наймає когось на роботу, хтось там щось продає, і це все є на дошці, така дошка об'яв. От мені так вважається. От ці люди збираються, хтось чим, хтось що міг принести, через те, що люди різного віку. Вони збираються на цьому причалі і дивляться на цей корабль. Вони просто не вірять, що він їх може взяти. Через те, що це не оці наші е, теплоходи, які ходять по Дніпру. Це в два рази щось менше, або, можливо, і в три рази щось менше. Мені це нагадує такий буксир, буксирний катер, от, який буквально на двадцять на тридцять метрів. І вони оце збираються, і у них таке запитання. А як, як, це, як, це, як ми помістимось, по-перше, на ньому? І взагалі він такий старий, він виглядає настільки старим, що ну, чи він нас взагалі кудись відвезе, цей корабль. От в такому, в такій атмосфері ці всі люди якісь, які з одного боку вони якби рідні через те, що вони останні, вони всі з цього місця, вони навіть не знають один одного, ніхто нікого не знає. Але вони, в них є якась, вони рідні в чомусь. Можливо, от якраз оцією ситуацією, цієї е, чи трагедії, чи такій невизначеності, апокаліптичності. І дивляться на, в розпачі на цей корабль. Стоп, куди? Що, як? І далі, коли сюди, на цей причал, до цих людей, приїжджає щось типу на зразок російського Еф Ес Бе, да, кегебісти, або особі, особ, особісти їх називали, і вони завжди в кожній військовій частині був особіст. Це такі люди, від яких ніколи не знаєш, що очікувати. Ну, це типа Путіна, да, такі шманать, знущаються, дьоргать людей, от, наїжджать на них. І от е, якась команда таких людей, е, із, е, які ще залишились в цьому місці, за ним, мабуть, доглядати, я не знаю їх функція, яка там їх буде, навіть їх функція не зрозуміла в цьому, в цьому оповіданні. От вони приїхали і почали наїжджати на цих людей. В смислі, покажи документи. Люди виїжджають. Ніхто не знає куди. Це останні, останні, останні люди, які залишились. І вони починають у них запитувати про документи. <laughs> Уявляєте? А в декого вже документів і немає. Просять показати речі. Навіщо?
Ну, коротше, почали шмон, да? І це теж оце наступна така, наступна така сцена, от, яку переживаєш якось дуже, ну, ніяково. Ти не знаєш, хто вони такі, ти не знаєш, що від них очікувати. І оце все цей автор описує в цьому, скажімо, досить невеликому оповіданні, на яке я вам дам лінк, через те, що це єдине, що я зміг знайти в інтернеті. Я не буду далі спойлити через те, що, можливо, хтось захоче сам прочитати, що там було далі, захоче написати коментарі, може якось по-іншому, зовсім по-іншому побачить цю сцену, це оповідання, ці всі частини цього оповідання. І, можливо, хтось зможе показати, розказати, поділитися в коментарях в тому, в чому, що він тут бачить. От ми, якщо порівняти, нам потрібно розібратися от в цих красивих місцях, в цьому тексті. Сам текст просто, ну, я читав і англійською, ви теж почитаєте. Гарно звучить, якщо сказати скромно. Гарно звучить. Переклад. Ну, переклад це гарно звучить. І мені б хотілося самому <laughs> читати ці роботи угорською мовою, чесне слово. І я не знаю, чому я не знав про цього автора раніше. От. Е, можливо, заради цього варто вивчати угорську мову, чесне слово, заради таких, такої краси, такої, такого шедевру, таких робіт, які написав Ласло. Так от, а, естетика тут в тому, як він пише. А, це, по-перше, в нього речення дуже великі, але це не пусті речення, як у Льва Толстого, от, де нічого не рухається. У Толстого все мертве, нічого не рухається, все. А тут якась напруженість, знаєте, типу, якщо порівнювати, то це можливо з, з творами, органними творами Баха. Там у нього є кантата, от, здається, дуже цікава і відома робота. От, оце щось таке, щось таке, якесь дуже гарне і якесь таке дуже багато-багато, е, мабуть, не даремно Бах прийшов мені на думку через те, що він любив писати, що в нього багато мелодій розташовується в різних місцях. Оця мультимузикальність є. От, от в цьому тексті теж якби це присутнє. Я сподіваюся, що ви там ще щось знайдете, те, що я не побачив.
З якими творами можна було порівняти цей, це невеличке оповідання? Ви знаєте, мені на думку кілька прийшло. І, і перше, це... <laughs> Так, приготувалась, да? Дивіться на цю книжку. <laughs> Дивіться на цю книжку. Да, побачили. Це Джеймс Джойс. Уліс. Але не на весь твір Джеймса Джойса, а тільки на першу, на першу його, на перший розділ. Через те, що перший розділ в цій книзі просто геніальний. Я зараз говорю про Уліс Джеймса Джойса. А все інше... Ой, ну я, дивіться, це я дочитав цю книжку до цього місця, бачите? І тут він почав писати один розділ в стилі, журналістському стилі. Ну це ж неможливо терпіти. Ну, не в тому, я досить, ну, давно читаю англійською, <laughs> англійською мовою, можливо, більше навіть і говорив англійською, ніж українською в житті. Ну, от так сталося <laughs> через роботу, от, і через любов, мабуть, до музики мови. Але, ну, це далі читати я не можу. Це <laughs> я стримаю <laughs> себе, коли в мене вистачить сили для того, щоб дочитати. Не то, що там багато якихось слів незнайомих, але, але з іншого боку, це перша у нього, у Джойса, у цьому творі, перший розділ, це просто геніальний. Я не буду про нього далі говорити. Оце з цією книгою я міг би порівняти в якомусь сенсі стиль. Так, я не приніс з собою, тут в мене є ще Кафка. Можна було б кілька творів Кафки. У мене є і «Замок», я читав його, і також «Процес» я читав німецькою мовою. От, так от німецька там звучить, особливо «Процес», мабуть. Да, от там щось є подібне, подібне до, до цього оповідання Ласло Красногоркаї. Щось приблизно таке, але там сюжету більше. І там по-іншому будується. У Кафка, Кафка інакший. Він в чомусь надзвичайно інакше, він не будує такі конструкції літературні. В якому сенсі, давайте я повернусь назад до Джойса. Джойс, можна його любити страшенно і поважати за те, що він перший почав писати, один із перших, виходячи з потоку, як вони сказали, потік свідомості. Ця школа або ця техніка називається. Є, в мене є інше формулювання цього стилю, але е, все ж, поки будемо цим користуватися. Так от, у Ласло, е, Ласло Красногоркаї, Красногоркаї це ліпше виходить. Це виходить цікавіше, це виходить музикальніше в якомусь сенсі. І на прощання з вами я покажу вам ще одну книжку. Вау, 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 дивіться. <laughs> Бачите?
Це я вчора купив в магазині е, теж книжку Лас, Ласло Красногоркай «Меланхолія опору». Ну, на українській, на українську мову переклали. Переклад Олександра Ващелені. Переклад. Люди добрі, ну просто ну, пісня, це краса. Ви насолодитесь не тільки е, самим твором, переданим на українську мову, переклад з угорської, да, Олександра Вешелені. Вешелені, я сподіваюся, я правильно перекладаю. От, і це видавничий дім Комора. От, е, ця книжка коштувала шістсот сорок гривень. Вчора я купив її. І в мене вже ніч сьогодні, <laughs> я мало спав вночі, тому якщо я сонний або заговорюсь, то це тому, що я почав читати цю книжку, і це, ну, <laughs> я б сказав би, велика радість, великий кайф. От. І я про цю книгу ще з вами буду говорити. Я думаю, як тільки <laughs> я її прочитаю і якось переварю, щоб скласти це все разом, то я обов'язково з вами поділюся своїми думками. І так, дуже дякую вам за, за підтримку, за ваші вподобайки. Хто додивився до цього моменту, він, звичайно, тепер бачив <laughs> ще кілька книжок, які є дуже цікаві. Я сподіваюся, що я буду завжди <laughs> так щось закидати в самому кінці, щоб люди, людям було цікавіше, інтрига була більше дивитися. От. А, тому, ще раз, дуже дякую за підтримку. Підтримуйте, будь ласка, Зе Се У через те, що нас ніхто більш не збереже, якщо не вони не, не будуть нас обороняти. Я думаю, на, на увазі допомога різна може бути, не обов'язково тільки грошова. Якщо хтось хоче допомогти мені, будь ласка, шукайте можливість. Там, здається, буде якийсь лінк або да, рахунок, за яким це можна зробити. Потім не забувайте, що я веду ще й телеграм-канал, називається КультурUpdate. І там я даю дещо дуже цікаве з музики, з мистецтва, такі всі речі. Майже щодня дня. Буває, з науки дещо даю цікаве. От, тому підписуйтесь і долучайтесь, обов'язково коментуйте, через те, що це, це також цікаво. Я з ваших коментарів багато чого можу дізнатися, а не тільки з творів, з яких я, які я тут читаю. Тому хай щастить, на все добре.